Якщо у вас забруднився шуруповерт, що треба зробити? Треба його помити. Головне потім що? Провентилювати. Ой! Колись я обіцяв попробувати, як шуруповерт буде в воді працювати. Пробую. Обіцяв, значить пробуємо. Ого! Цікаво, що вже тут хейтери напишуть в Фейсбуці і, і у всіх остальних мережах. Що вже тут не так? Скажуть, що це я Девольта перекрасив у чорний колір чи що? Так, показую модель. О, заодно серійний номер. Ось є. Вдруг що? Думаю, хай трошки висохне, подивимося, чи буде він потім працювати. Можете скрінити серійний номер. Нагадайте потім в коментах пізніше покажу. Сьогодні, чекай, зараз кажу, яке сьогодні число. Ой, бо я вже забувся. Сьогодні сімнадцяте вересня. Кому цікаво, якщо побачите цей відос пізніше, спитайтесь, працює цей шуруповерт чи не працює. Якось так.